Футбольне поле без господаря. У мікрорайоні Гречани хлопчаки з трьох будинків щодня ганяють м'яча на цьому майданчику, бо більше нема де. Нещодавно пішла чутка, замість місця для дитячих забав тут планують облаштувати парковку. Юні спортсмени разом із дорослими вболівальниками звернулись до народного контролю. На полі і хлопці, і дівчата. На початку місяця ця дітвора прибирала майданчик від сміття, бур'яну та гілля. Не вистачає хіба що хорошого газону і воріт, але запалу та бажання ганяти м'яча всенький день у них не забирати.
Забори, опу... ворота ці опущені, зламані, везде торчать гілки з цієї сітки. Взяли, прибрали весь майданчик, повикидали мусор. Ми созвонилися і поприбирали.
Я хочу, щоб забрали ті колючки. Одного разу я вже об них порізався. Є дірки, м'яч вилітає, гілки он валяються. Там в тому углу ходять в туалет весь час.
Ми хочемо, щоб були нормальні такі ворота, щоб не було таких коренів, не було мусорно. Там я раз був, от порізався.
Єдине місце для спортивних забав і так занедбане, зітхають батьки. Але воно є, завдяки чому малеча завжди на свіжому повітрі і не засідає удома в соцмережах. Дитячі права дорослі обіцяють боронити від комерційних зазіхань не лише словами.
Зараз граються тут і, і кооперативний дом, і державна половина, і навіть цей дом. То чому ж треба в дітей забирати?
З багатьох домів приходять і граються.
І крім того, це повітря. Подивіться, яка, яка відстань. По санітарним нормам тут дуже хорошо построєні дома, того що е, дві з половиною висоти дома між домами повинні бути. Але між ними має бути територія для людей, а не для машин.
Вон є за домом стоянка, вона е, свободна, там дві-три машини, оборудована, там охорона, там все. Для чого забирати в дітей останню, останню насолоду, хай пограються, побуцають того м'яча.
Дітям зробити, зробили нормальну площадку, щоб вони не сиділи, виходить, півдня, наприклад, в школі, і потім півдня ще приходили вдома зараз за тими комп'ютерами, за тими планшетами сиділи. Бо вони так, виходить, зростуться.
На проблему тутешніх дітей та їхніх батьків відгукнулись активісти народного контролю. Аби розібратись у ситуації, співкоординатор громадського руху Микола Мельник разом із журналістами приїхав на спортивний майданчик.
Тут ворота зрізані, немає нічого, лишилася тільки огорожа. Ми з'ясуємо, що надалі буде з цим майданчиком.
Разом із журналістами активіст народного контролю Микола Мельник заходить у чиновницькі кабінети відстоювати дитячі інтереси.
Звернулися до нас, до народного контролю, діти мікрорайону Гречани, в яких є там спортивний майданчик, і він останнім часом став занедбаний, і пішла інформація там така, що хочуть зробити автомобільну парковку там. Просимо вас Залишити, пос- прикласти максимум зусиль, щоб залишити цей майданчик для дітей.
Від міської влади, я думаю, що ми підключимося і постараємося, щоб там дійсно був спортивний майданчик і діти отримували задоволення від заняття спортом.
Сьогоднішній день дана ділянка нікому не відводилась і не планувала, не планувалась відводитись там під якісь інші цілі, як крім спорту.
Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.